Доброго ранку, діти! А яка зараз пора року?
А що можна робити влітку? Влітку можна не тільки відпочивати, але й загартовуватися.
Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасний всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягодів та грибів, у садках смачна малина. Агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень, соковиті – це смачні дарунки літа. Гей, там срібна річка тече, от і тепла в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати.
Найбільше багатство людини – це здоров'я. Що може робити здорова дитина? Так, вона може бігати, стрибати, допомагати батькам, кататися на гойдалці та робити багато інших речей. А як ви думаєте, як можна загартовуватися? Кажуть, щоб мати міцне здоров'я, не треба боятися застуд і хвороб, потрібно загартовуватися. А що ж таке загартованість? Це, діти, коли ваш організм може витримати будь-які погодні явища, дощ, спеку, холод і не захворіти на застудні захворювання. Щоб опір організму підвищився, його слід загартовувати. Наше обличчя звикає до холоду, до змін температури. Так має звикнути і все тіло.
Щоб загартовуватись, нам потрібні друзі. Що нам допомагатиме загартовуватися, ми дізнаємось за допомогою загадок. Нею миємо щодня. Це основа для життя. Як нема її, біда. Звісно, діти, це вода. Вода – наш перший помічник у загартуванні. Є такі види загартування водою: обтирання, обливання, купання.
А хто наш другий помічник? Дізнаємось, коли відгадаємо другу загадку. Усюди, де буває, поглядом зігріває. Так, звичайно, це сонце. Сонячне проміння теж допомагає загартовувати організм. А які ж правила загартування сонця? Не перегріватися. У перші дні засмагати на сонці не більше 10 хвилин. Найкраще засмагати вранці та ввечері. Захищай голову від сонячних промінців.
А як же звати третього помічника у загартуванні? Вгадаємо теж за загадкою. Носом ми його вдихаємо. Як побачити, не знаємо.
Так, це повітря. І є такі правила загартування повітрям. Щоденно гуляй і грайся на свіжому повітрі. Одягайся за погодою, не перегрівай свій організм теплим одягом. Спи влітку з прочиненою квартиркою.
Поради загартування сонцем. Сонячне проміння володіє дивною цілющою силою. Приймати сонячні ванни краще ранком, коли повітря особливо чисте і ще не занадто пекуче, а також ближче до вечора, коли сонце хилиться до заходу. Кращий час для засмаги – це з 9 години по 11 і з 16 по 18 годину. Перші сонячні ванни треба приймати при температурі повітря не нижче 18 градусів. Тривалість їх не повинна перевищувати 5 хвилин.
Поради загартування водою. Холодна вода недаремно називається королевою здоров'я. Загартовувальна дія її на організм найсильніша. Починаються водні процедури поступово після ранкової зарядки. Температура води має бути 28-30 градусів. Кожні наступні 2-3 дні робити її холоднішою на 1 градус, поки не доведеш до 12 градусів, а то й нижче, в залежності від індивідуальних особливостей організму. Температура в приміщенні, де загартовуєшся, не повинна перевищувати 17-20 градусів. Обтирання роблять губкою або мокрим рушником, починаючи з рук, плечей, шиї, тулуба. Відтак швидко витираються досуха і надягають білизну.
Поради загартування повітрям. Повітряні ванни гарно діють на людину. Завдяки ним людина стає більш урівноваженою та спокійнішою. Поліпшується сон, з'являється бадьорість і життєрадісний настрій. Загартування повітрям – це найбільш проста і доступна протягом усього року процедура. Загартування повітрям повинно починатися з провітрювання спальні та інших приміщень. Загартування повітрям добре поєднується з ранковою гімнастикою. Це бадьорить організм, готує його до роботи протягом дня. Загартуванню повітрям сприяє активний відпочинок, ігри, походи, екскурсії. В літній час корисним є ходіння босоніж.
Пропонуємо вам виконати фізкульт-хвилинку. Будьте уважними. Якщо робите зарядку, плесніть у долоні.
Якщо провітрюєте кімнату, помахайте руками. Якщо миєте руки перед їжею, покажіть, як ви це робите. Не сидите довго біля телевізора, погладьте себе по голові. Якщо ви не переїдаєте, погладьте по животі. Якщо ви їсте в один і той же час, підніміть праву ногу. Ходите босоніж, потупайте. Молодці!
Ми сподіваємося, що ви також дотримуєтеся таких правил.
Бути здоровим – це дуже важливо. Тому люди придумали багато прислів'їв про здоров'я. Послухайте їх. Наше здоров'я у наших руках.
Здоров'я усьому голова.
Без здоров'я немає щастя.
Хто день починає з зарядки, у того здоров'я в порядку.
Діти, а чи любите ви літо? А як ви загартовуєтеся? Загартовуйтесь сонцем, повітрям та водою, адже вони наші вірні друзі. Будьте здорові!